Вітаю, дівчатка, вітаю, хлоп'ятка. Рада нашій зустрічі. Математика у нас. Всіх запрошуємо вас. Будем добре працювати, щоб нового навчатись. Погляньте, які колючі гості до нас завітали. В їжака сімейка зовсім не маленька. У мами і тата гарні їжачата. Скільки їжаків до нас завітало? Так, чотири. І запрошують вони нас в ліс за грибами. Тут тато їжак знайшов великий білий гриб. Мама їжачиха помітила підберезовик. Маленька донечка знайшла гриб-лисичку. А синочок-пустунчик скільки не бігав по лісу, жодного грибочка не знайшов. Діти, скільки їжачків до нас завітало? Один, два, три, чотири. А скільки грибів вони знайшли? Один, два, три. Чого більше? Грибів чи їжачків? Їжачків більше. А на скільки? На один. А як зробити, щоб їжачків і грибів було порівну? Додати один грибок. Тож давайте полічимо. Грибів у нас один, два, три, чотири і їжачків один, два, три, чотири. Порівну. Ми записали приклад. До трьох грибочків додали ще один. І вийшло чотири. Давайте спробуємо розподілити гриби між білочкою та їжачком. Грибів у нас чотири. Дамо їжачку один грибочок, а білочці три грибочки. Це й буде чотири. А можемо зробити так. Два гриба дати їжачку, а два білочці. Це також буде чотири. А є ще спосіб. Можна їжачку дати три гриба, а білочці один. І це теж буде чотири. Чотири більше за три та більше за один. І один придумав і вирішив об'єднатися з трійкою. І вийшло: привіт, я чотири. Я більший, ніж три, тому що я три і ще один. Я чотири. Мене Можна скласти по-різному. Подивись, ось який я. Познайомимось? Подивіться, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Гордовита, ніби зірка, ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед вами. Ця цифра чотири дуже схожа на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. А скільки пір року? Давайте порахуємо. Зима, весна, літо, осінь. Чотири. Назви пори року по черзі. Зима, весна, літо, осінь. А тепер починаючи з осені. Осінь, зима, весна, літо. А тепер почнемо з літа. Літо, осінь, зима, весна. Молодці! Підкажіть мені, малята, на скільки частин можна розділити добу? Ранок, день, вечір, ніч. Так, на чотири частини. Яка частина доби найсвітліша? День. А який час доби найтемніший? Ніч. Діти, погляньте, песик з котиком сваряться. Котик хотів нам розповісти, як вони з песиком вчора гралися в м'яч. А песик каже, що вони гралися завтра. Не сваріться, ми вам пояснимо. День, який йде зараз, називається сьогодні. День, який минув, закінчився, називається вчора. А завтра буде інший день, який ще не настав. Він прийде завтра. Зараз завтра ще немає. Тому, песик, ти помилився. М'ячем ви грали вчора. А сьогодні на нас чекає нова цікава гра. А гра називається «Четвертий зайвий». Розгляньте малюнки і скажіть, що зайве?
Зайве зайченятко, бо це іграшка, а інші предмети – меблі. Визначте, що зайве на цих малюнках. Машина, літак і мотоцикл – це транспорт, а візочок – зайвий. Чи здогадаєтесь ви, що четверте зайве? Зайва груша, бо вона фрукт, а інші предмети – овочі. Давайте допоможемо їжачку вирішити задачі. Тож слухайте уважно і лічіть. Ось листок і грибок, ще листок і грибок. Скільки всього грибів і листків? Чотири. На лужку серед лози заховались дві кози. У густій рясній траві випасаються ще дві. Підрахуємо гуртом, скільки всіх тих кіз разом. Чотири. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі, то скільки вух? Чотири. Ох, була ж у нас морока. Посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом птахів стало? Чотири. Вам сподобалось наше заняття? З яким числом ми сьогодні знайомились? Як можна отримати число чотири? На прогулянці знайдіть камінці і палички, спробуйте викласти з них цифру чотири. А ще можна намалювати на землі чи на піску цифру чотири. До нових зустрічей!